201-шу річницю з дня народження українського пророка Тараса Шевченка івано-франківці вшанували пам'ятною ходою середмістям та урочистим віче поблизу пам'ятника Великому Кобзареві. Там присутні помолилися за душу поета і душі всіх тих, хто поклав своє життя за українську державність. «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». З цими словами на вустах загинув активіст Євромайдану Сергій Нігоян. Згодом пророчі слова Шевченкового «Кавказу» стали одним із символів Революції Гідності.
Сьогодні Україна переживає свій Кавказ. Сьогодні війна прийшла на нашу землю. І сьогодні Україна, наче той Прометей, який образ якого змалював колись Тарас Григорович Шевченко в своїй поемі «Кавказ», якого клювали щодень, щогодини. Споконвіку Прометея та морил карає, що день Божий дуба ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову.
Поетичні рядки Тараса Шевченка, написані сотні років тому, актуальні і нині. Слова українського пророка, що лунають з минулих століть, попереджають про загрозу від сусідньої держави і закликають українців боротися за волю батьківщини.
Тарас Шевченко, він рахується так як пророк, він багато писав про Україну, багато розповідав про майбутнє України.
Шевченко, хоча за багато років, що його він давно жив, але він усе передбачив про Україну. Він боровся, щоб Україна була вільна і незалежна.
Заповіти Кобзаря мають стати життєвим вектором для молодого покоління, а патріотичний дух борця за волю України відродитися з новою силою у юних серцях українців.
Треба постійно вшановувати і показувати примір молодим нашим дітям, внукам, правнукам. Це Шевченко, це наш світоч.
Його пророчі були слова ще багато років назад, і на сьогоднішній день вони є дуже актуальними. І ми повинні жити і так, як писав Шевченко, і виконати його той заповіт, як було ним сказано.
Значення творчої спадщини Тараса Шевченка для української культури важко переоцінити. Його «Кобзар» започаткував новий етап у розвитку української мови і літератури, а живописна творчість стала визначним явищем не лише українського, а й світового мистецтва. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.